Четверг, 8 грудня, в ефірі новини DobroNews, у студії Осіпова Катерина. Вітаю вас. Дніпро збирає гроші на кажани для військових. Так незвично називаються дрони, які можуть скидати до 20 кілограмів боєприпасів на ворожу техніку та окупантів. Покупка безпілотників – ініціатива мерії та благодійного фонду. Кожен коштує 450 тисяч гривень. Ці дрони можна запускати у будь-яку погоду, а ремонтувати просто у полях. Понад 90 монументів збираються демонтувати у Дніпрі у межах декомунізації. Про це заявили у профільному департаменті. Утім, зробити цього самостійно місто не може, бо ж всі об'єкти є пам'ятниками культурної спадщини. Відтак долю має вирішити держава. Відповідні списки вже надіслали до Міністерства культури. Деталі розкажуть наші журналісти. Мамонта, горщики та стародавні прикраси. У Дніпрі відкрили унікальну виставку археологічних пам'яток. Понад 2000 артефактів знайшли під час будівництва траси. 100 найцікавіших обрали для виставки. Серед них частина посуду, прикраси, кераміка, а ще рештки мамонта та бізона. Вони мешкали там, де ми зараз живемо, аж у льодовиковому періоді. Наразі у нас екстрені новини. Нам повідомили про терористичний акт у торговому центрі. Зі мною наша журналістка Ярова Катерина. Катерина, доброго дня. Що у вас там сталося?
Добрий день, студія. Я знаходжусь поблизу торгового центру «Пасаж», де невідома група людей захопила в заручники близько 70 чоловік. Повідомляють, що невідомі вимкнули світло перед своїм нападом та взяли в заручники доньку депутата Миколи Олександра Америковського. Вибачте. Нападники вимагають 50 тисяч доларів та автівку. На місці зараз працює СБУ. Студія.
Дякую, Катерина. А зараз ми переходимо до основних новин. Жінка на ім'я Щастя або чоловік із прізвищем Ван Гог – це не якість героїв із фільмів, а реальні дніпряни. Вони не просто вигадали псевдонім у соцмережі, а й змінили рядки у паспорті. Відтак, у 2021 році наше місто стало другим за кількістю людей, які наважилися назвати себе по-іншому. На сьогодні в мене все. З вами була Осіпова Катерина. До нових зустрічей!